Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на E D C річ, а саме один з E D C ножів, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. Відновлюємо трохи забуту рубрику, обираємо ніж на E D C. Зараз в мене дві моделі Ganzo марки Firebird, ножі бюджетні, але вигляд в них... Вигляд в них дорого, багато і статусно. Ножі Firebird F H дев'ятсот двадцять п'ять і Firebird F H дев'ятсот двадцять сім. Огляд розіб'ємо на дві серії. В першій все ж таки пропоную оглянути дев'ятсот двадцять п'ятку, ну а в другій Firebird F H дев'ятсот двадцять сім. Відкладаємо його і оглядаємо цього малюка. Розпочнемо з комплектації. Нічого особливого, фібра. Ось в цьому він лежить, коли е, ви берете і розпаковуєте коробочку. Ну і ось така рекламка, яка нам, до речі, ще знадобиться. Тому далеко її не відсуваємо. Е, Сам ніж маленький, такий, знаєте, прикольний різачок. Е, як на мене, не знаю, як на мене, закос під Baby Banter від сі ві ві. А один з блогерів, а саме Євген Іванов, назвав його складним Елдрісом. Стовідсотковий міський E D C-шничок, створений для носіння в місті або створений в якості допоміжного ножа в польових умовах. Е, незважаючи навіть от на такі мініатюрні габарити, за його допомогою можна виконувати силові роботи. Е, дивіться, на обуху є груба насічка, і на неї кладеться великий палець. І ось таким от хватом можна впевнено тримати ніж в руках. Е, товщина леза в нас два з половиною міліметри. І є три чесні способи його відкрити і привести лезо в боєздатність. Можна відкрити двома руками, щоб не налякати оточуючих. Але основне відкриття тут відкриття за шпеник. Натискаємо і лезо стріляє. Ну і третій варіант – це відкриття за замок Button Lock. Натискаємо на ось цю кнопочку, робимо інерційний рух і лезо відкривається. Щодо закриття, то тільки натиснувши на цю кнопку, можна закрити лезо. По-іншому взагалі ніяк. До речі, це перший ніж від Ganzo, який має замок Button Lock. До речі, ніж чудово підійде для шульгін. Лівою рукою його також зручно відкривати і закривати. Єдине, якщо це робити лівою рукою, то закриття відбувається е, натискання кнопки вказівним пальцем. А якщо правою, то великим. Лезо зі сталі Д два, довжина ріжучої кромки у нас шістдесят п'ять міліметрів. В відкритому положенні довжина сто п'ятдесят п'ять міліметрів, довжина самого рукав'я дев'яносто міліметрів. Моя улюблена кліпса з проволоки переставляється на праву і на ліву сторони. Отвір під темляк завеликий, до речі, подвійний шар туди має пройти без проблем. Ну а що стосується кліпси, то, як бачимо, така сама кліпса встановлена на ножі Spyderco Dragonfly. Матеріал рукав'я склопластик, склопластик джі десять і карбонове напилення. І завдяки цьому вигляд ножа просто фантастичний. Це не карбон, друзі, це карбонова плівка. Справжній карбон, ось він на такому ножі, як Zero Tolerance нуль п'ять сорок п'ять. До речі, існує п'ять варіантів, е, існує п'ять варіантів накладок на цей ніж. Окрім карбонового напилення, це накладки з джі десять в помаранчевому кольорі, в сірому, в зеленому і в чорному. Єдиний мінус цього ножа, напевно, як на мене, ну це вага. Вага сто грам. Це важкувато для такого малюка. Ну, напевно, через те, що тут сталеві лайнери. Я бачу, вони там і скелетизовані. Ну, ось, до речі, можна побачити картинку, як виглядає ніж в розібраному стані. Коли він розібраний, ось такі сталеві у нас лайнери. Конструктивно тут все намагалися полегшити, але якщо вага ролі не грає, можна забити на цей факт, ну і можна чудово користуватися ножем. Ну і давайте трохи у нас про висновки. Так, Firebird F H дев'ятсот двадцять п'ять, дев'ятсот двадцять п'ять. Він може бути основним ножем в місті на E D C, може бути допоміжним в польових умовах, ніж з якого може розпочатися знайомство з ножеманством або з ножеманією. Завдяки, напевно, цьому ножу можна зрозуміти, чи потрібен складаний ніж на повсякдень, або потрібно щось брендове, преміальне, з порошковою сталлю, наприклад, як MagnaCut або зет ді пі сто вісімдесят дев'ять. Обирати, звичайно, вам.
Ем, знаєте, цей ніж також ідеальний в якості антистресу. Так, антистрес. Щось на кшталт спінера. Тобто можна посидіти, пофліпувати, трошки заспокоїтись, або повідкривати, натиснувши на кнопку Button Lock, інерційним відкриттям, або за шпеник. Ну і ціна. Ціна в нас тисяча шістсот десять гривень. тисяча шістсот десять. Ціна вражає. Ну, з точки зору ціни, це відносно бюджетно, щоб спробувати такий замок, як Button Lock. А якщо ми говоримо про купівлю в офіційних продавців з офіційною гарантією, є можливість придбати його з промокодом ДУЛЬЦЕВ. В описі під відео є посилання на магазин. При купівлі вказуєте мій промокод і, в принципі, знижка в десять відсотків вам забезпечена. Зі знижкою, ну, за півтори тисячі гривень можна придбати ось такого красеня. Отже, ніж Ganzo Firebird F H дев'ятсот двадцять п'ять C F. Ну, а в наступному огляді поговоримо про Firebird F H дев'ятсот двадцять сім C F, який також має рукав'я, карбонове напилення, ну і теж статусний бюджетний E D C-шничок. Ну і наостанок, друзі, за традицією знову запрошую вас до нашого чату в телеграм-каналі E D C Victorinox Ukraine. У нас весело, у нас цікаво, в нас прикольно. Аби потрапити до нас, вам потрібно написати мені листа, розказати, хто ви, звідки ви, який у вас E D C став, і я відправлю вам запрошення посилання. Так що ласкаво просимо до нас, шановні і улюблені наші друзі. Все, пані та панове, на цьому все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Зовсім незабаром буде огляд на Firebird F H дев'ятсот двадцять сім. Всім па-па! Слава Україні!